Доброго дня, шановні українці та Україна! Сьогодні на календарі десяте вересня дві тисячі двадцять третього року, і я знаходжусь в селі Купчинці Вінницької області Гайсинського району. І хоче моя мама показати вам, щоб ви були здорові і ніколи не хворіли, два дуже корисних збір трав, які вам е, знадобляться при тих чи інших хворобах, якщо у вас вони є. Ну, дай Боже, щоб у вас нічого не боліло і ви були здорові. Але на всяк випадок, щоб ви були у нас мудрі, розумні і лікувалися народними засобами, а не бігли в лікарню. Ось перший засіб, мам розказує.
Це від желудка, щоб не болів желудок. Календула.
Бачите, літрова банка, да. Скільки ти ложиш календули?
Ось сюди скільки, бачиш.
Угу. Пучок. Ага.
Ромашку.
А ти сама сушила цю календулу?
Да, ромашка.
Ромашка це лікарська, це з аптеки, да, я так розумію?
Да, ромашка.
Ага, бачите, ложечка маленька.
Столетник.
Це, це як у нас тут кажуть, деревій.
Деревій.
Ага.
І трошки полину.
Полин це теж сама назбирала, бачите? Ну, ми разом з цими, з листочками, так?
Да. Да, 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 да.
Да? Ага.
Заливається гарячою водою.
Заливається кип'ятком, я так розумію, так?
Ну, не- ну да, кип'ятком.
Да?
Залили кип'ятком.
І скільки воно повинно настоюватися?
Минут двадцять-тридцять, щоб воно потягнуло.
Кришечкою накрити, правильно?
Кришечкою накрити.
І розкажи, від чого воно.
Якщо різкі болі в желудку, пити, воно язву заживляє. Ну, хороше.
Тобто, які є на в желудку чи на кишечнику якісь є ранки, воно все заживляє, правильно?
Оце випити за на це три стакани, виходить, за цілий день випити, попити десять днів.
І тоді перерив.
А тоді зробити перерив і ще опять попити. Це буде таке, таке лікарство.
І все. І тоді через два місяці буде результат, правильно?
Да, да.
Да. А що це за збір у тебе такий цікавий стоїть?
А це від глистів, від, вибачай, що я так кажу, від всяких цих паразитів.
Тобто від паразитів, які знаходяться в нас в організмі, які провокують ту чи іншу хворобу, можливо зробити таку настойку, чи зміс, чи як це називається? Суміш, да?
Тут да, з трьох континентів, кон, цих трьох як компонентів.
А, компонентів. Да, це перше, що це?
Це пижма береться, гвоздика, я скажу тобі, гвоздика і полин.
Це пижма. Угу. А її перетирати не треба? Угу.
У мене зараз перетертого полину немає. Але він береться половина цієї, цієї ложечки.
Угу.
І перетирається на кофемолці, і п'ється по чайній ложці.
А це що за компонент?
А це такий, що получився з мене. Це таке лікарство вийшло.
Ага. Угу. Тут, то есть три компоненти, да?
Да, три компоненти. І це, половина цього. І береться по чайній ложці, да, якщо зможете три дні, через два з половиною часа, геть вночі пити. А тоді два рази в день, десять днів.
Тобто всі паразити, починає від глистів, грибків, все вийде з організму.
Геть яйця пишуть, що все вийде.
Тобто і яйця повиходять. З кого є якісь хвороби, зв'язані з грибковими і Глистами, можливо випити цей збір, і за три дні вийдуть навіть яйця цих паразитів.
Все ви повірите.
Да?
Ну тоді після трьох днів треба ще два рази в день пити, десять днів. А якщо видержить три дні по два з половиною часа, це буде дуже добре для того, щоб все вигнати з організму.
Тобто три дні п'ємо через два з половиною часа, це разів п'ять треба на день, а потім десять днів по три рази в день, да? Чи два рази в день.
Да. Ось повну ложечку цю набираєш таку, і все.
Ага.
І...
І запивати любою водою.
Ні, сухе п'єш і легенько запиваєш, щоб воно геть проходило в, в, це, в кишечник, кишечнику, і, да, щоб не дуже пити багато води.
Ага. Стравохід, да. Щоб чути було, да. А після нього їсти, пити щось можна?
Ні, ну після того от хоча б півчаса пройшло.
Не їсти.
Не їсти, да.
Але після їди чи теж треба витримувати якийсь інтервал?
І після, після їди скрізь, до, до їди і після їди. Все, коли скотина можна пити.
Витримувати інтервал, да.
Да.
Тобто пів...
тридцять минут перед їдою пити.
І добре. А отой настой, коли пити, ти не сказала.
Три рази на день, рано, вечором, обід.
Любий час, любий час незалежно від їди.
Да, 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 там три стакани.
Від, якщо їду поїв, можна запити.
Ні, перед тридцять минут перед їдою.
Перед їдою, да?
Да. Там три стакани виходить, якщо
То я розумію, коли пити, питаю.
рано, в обід і вечором.
За їдою чи після їдою?
Рано перед їдою, тридцять минут перед їдою ще пити.
Кожен раз перед їдою.
Да, тридцять минут.
Щоб було зрозуміло людям. Да.
Да.
І, а цей теж тридцять хвилин за...
тридцять минут перед їдою.
Давайте повторимо. Той е, літр на день, три стакани за тридцять хвилин до їди. Правильно?
Так, тепленькою водичкою бажаю.
Тепленький чи холодний? Тепленький. А цей три дні через два з половиною часа п'єте сухий, запиваєте чуть-чуть водичкою за півчаса до їди, а потім десять днів два рази в день, так?
Да, да, да.
Два рано ввечері і все, і зупиняєтесь, і чекаєте результату. Тобто вийде все, що у вас мішало вам жити, і навіть ракові грибки. Все тоді вам всього найкращого, бережіть себе, краще будьте здорові і лікуйтеся народними засобами. І в лікарню і не треба бігти і купляти таблетки в, в аптеках, тому що у нас в Україні є все, що може вас зберегти і вас вилікувати. Всього вам найкращого.